Погнали!
Ну що, привітики!
Привітики всім!
Ми вирішили зробити бекстейдж відео нашого кіношного і показати вам, <laughs> як ми взагалі його знімали, який результат вийшов.
Тут в мене слюні.
Це, до речі, ми робимо бекстейдж на другу частину. Першу ми знімали так, без бекстейджу. Тож давайте спочатку подивимось першу частину, щоб зрозуміти, що взагалі було до цього, і одразу другу частину.
Ваш час на землі вичерпано. Є лише 30 секунд і одна ситуація, яку можна виправити. Обирай.
Я не почав свій бізнес, зате щороку міняв кредит на iPhone. Я не сказав мамі, що люблю її, зате завжди був онлайн для друзів. Я не знімав свої ідеї, зате оцінював чужі. Я не ризикував, зате завжди був у безпеці. Я не став собою, зате сподобався іншим. Я не прочитав жодної книжки, зате знав, хто з ким зустрічається.
Час вийшов. Дякуємо за участь. Це все.
Почати заново? Так. Я відкрив свій перший бізнес. Було страшно і круто. Я обійняв маму вперше за довгий час. Я зняв відео, яке нікому не сподобалось, але мені дуже. Я став собою, і це було варте всього. Я ризикнув і побачив світ. Я дочитав першу книжку до кінця. Я ніби 3 дні спав. Так смачно пахне, вже і снідати треба. Кохана вже готує щось смачненьке. О, квіти мама забула. Так, тут треба не забути зарплатню відправити і камеру зарядити. Так, стоп. Що? Ні, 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 тільки не це!
Коханий, прокидайся.
Як правило, запрошуємо на бекстейдж Наталі, нашу студентку, яка дуже круто знімає, до речі, і за що ми Наталі дякуємо.
Було класно.
До речі, якщо ви наш студент, то рано чи пізно ми можемо вас якось задіяти в нашій команді, в проєктах, в зйомках, ще в чомусь, тож просто вчіться так.
Так і буде, це правда. Швиденько розкажемо, звідки взялась така ідея.
Одного разу нам написали в Instagram Direct Canon Ukraine і кажуть, чи могли б ми познімати на їхню камеру, і ми...
А ми такі, да, змогли.
Та, давайте, надсилайте і будемо знімати. І ось ми вже зняли перше відео, потім друге, і я думаю, що ми не зможемо зупинитись. Але взагалі, якщо ви займаєтесь зйомкою відео, це класна історія Будь-який бізнес чи проект хоче знімати відео про себе, так? Наприклад, ви займаєтесь там, не знаю, туризмом, у вас турагенція. Якщо ви добре знімаєте відео, то вам будуть готелі писати, типу, приїжджай до нас, ви можете отримати безкоштовно ніч, одну, дві. Чи навпаки, коли у вас класний аккаунт, ви можете писати в такі аккаунти і пропонувати свої послуги. Це може бути бартер, є якісь інші умови. До чого це? Знімати, вміти знімати, це реально круто.
Працює в усіх форматах.
Так, а розкажи, як ми готувалися до зйомки.
Насправді потрібно трошки підготувати, щоб відео вийшло класним. У нас тут, до речі, є купа всяких
<coughs> Дякую.
<laughs> різних розкадрувань. Це розкадрування на дві серії. Бачите, їх просто мільйон. Я вам трошки ближче зараз покажу.
Тут галочки стоять синім кольором.
Коли ми знімаємо будь-які кадри, ми одразу на зйомки відмічаємо, щоб зрозуміти, що ми це зробили, і щоб простіше рухатись далі. Тут, наприклад, я таким жовто-зеленим помічав, що ці кадри знімаються на вулиці, тому що перша серія, як ви вже бачили, там було багато локацій, багато різних луків, і щоб не заплутатись, потрібно все це помічати. Як взагалі розкадрування працюють, ви... Давайте тут десь покажу. А ви просто промальовуєте, що у вас буде відбуватись на кадрах, прям як це статичний кадр робите. Робите різні крупності ближче, далі, і внизу підписуєте те, що там відбувається. Таким чином, на зйомці ви розумієте, які кадри зняти, які наступні, і коли ви будете монтувати,
Все буде дуже легко і швидко, тому що у вас є схема монтажу.
да, вам просто потрібно подивитися, який кадр за яким йде, нарізати, і все, і нема питань, а як же змонтувати?
А давай питання. А якщо у людини нема творчого хисту і нема ідей, що тут малювати? Яка, ну що, ну реально, тут ти знаєш, рука, голова, шия. Як це можна прокачати?
Прокачати просто паличками, ось так структурно кружечками малювати. Тобто, якщо я знаю, що я хочу зняти себе зі сторони, це якийсь буде загальний план, то я просто малюю себе дуже маленьким, і це загальний план. Все. Знизу писати детально, що там буде відбуватись. Плюс окремо зробити табличку, як ми робимо Google табличку, де показуємо,
Ми почали робити Google таблички, бо мене це, знаєте, трошки не влаштовувало, коли трошки в хаосі було. Тому ми робимо табличку, вказуємо локацію, там статус зняли, не зняли, кольором виділяємо і так далі. Системна підготовка, потім це системний порядок і взагалі дуже швидко все робиться.
і все класно відбувається. Да.
Так.
Дуже важливий лайфхак, коли ви промалювали всі розкадрування і вже починаєте знімати, вам потрібно робити на один кадр, який ви запланували, декілька різних варіантів, щоб у вас був запас. Тобто ви знімаєте крупно, зніміть ще загальний, зніміть трошки ще ближче, чи з іншого боку, чи з рухом камери, чи без цього.
Тобто трошки відходимо від розкадрування плюс-мінус, так?
Ми трошки доповнюємо, тобто в нас є там будь-який один кадр, наприклад, ось тут кадр, де ти там біля дзеркала стоїш, ми ж знімали з тобою там 5-10 кадрів на один цей кадр, щоб в нас був запас.
Угу.
І тоді, коли ви на монтажі це все збираєте, буває таке, що якісь кадри не ідеально клеються, і у вас є вибір.
Різні емоції, різна, там, не знаю, подача. У вас.
Особливо, якщо ви такі емоційне відео знімаєте, потрібно прям купу-купу різних кадрів, Але вони будуть у вас згруповані. Тобто один кадр там біля дзеркала, їх буде там 5 штучок. Ви один з них найкраще обираєте і все інше викидаєте. Таким чином дуже швидко монтуєте. А розкажи за підготовку голосу.
У мене, до речі, з часом вже з'явилися свої власні секретики, знаєте, які? Якщо я хочу мати ввечері чи після обіду гарний голос, то я починаю працювати зранку. І ідеально так, я йду в сауну. Так, я йду в сауну, і я в сауні, як правило, роблю голосові вправи. Їх небагато. Наприклад, є така вправа. І, до речі, всі ці вправи, вони є на Ютубі, ще десь, вони всі відомі, їх треба просто робити. Наприклад, там... Чи гавкати. Гав, гав. Ой, там дитина спить взагалі, та я шумлю.
Да.
Коротше, зараз не будемо всі вправи показувати, але головне це робити. І головне, щоб ви десь за 2, 3, 4, 5 годин це робили, бо голос він поступово, ну в мене особисто, переналаштовується, і потім ваш голос стає більш глибоким, таким, знаєте, об'ємним, красивим. І так, і у відео, як не крути, 50% це картинка і візуал, а 50%, якщо ви це робите з озвучкою, це ваш голос, бо ви через нього передаєте певні емоції, сенси, настрій і так далі.
Класнючим.
Коротше, готувати голос. Жодної книжки, зате знав, хто з ким зустрічається. Я не ризикував, зате завжди був у безпеці. Я не став собою, зате сподобався іншим. Я не прочитав жодної книжки. А ще мій лайфхак, знаєте який? Не бути втомленим. І перед зйомкою, в принципі, можна поспати хвилин 15, 20, 30, 40, кому як. І взагалі, якщо ви плануєте зйомку, то за день до цього не вбивайтесь, перед зйомкою не вбивайтесь, бо відео – це енергія. Ви передаєте через себе щось, і люди не хочуть дивитись на втомлених, замучених людей, вони хочуть дивитись на світло, на енергію, те, що їх мотивує, те, що їх наповнює. Коротше, треба готуватись.
Важлива штука, коли ви знімаєте ось таке от відео в кіношному стилі, потрібно виставляти красиве світло. І є нюанси. Якщо ви знімаєте вдень, то ви іноді не можете це зробити, тому що дуже багато світла навколо, і просто у вас не буде вистачати потужності ваших приладів, щоб зробити ту схему, яку вам потрібно, тому що так купа світла. Ви це зрозумієте, <laughs> коли будете робити, зрозумієте, про що я кажу. Тому є рішення – це зашторити всі вікна, і якщо у вас немає блекаут таких штор, ви можете купити просто чорні пакети для сміття і скотчем їх там замотати на вікна в тій локації, де ви знімаєте. Саме тоді у вас буде контрольована схема освітлення, не буде такого, що ви починаєте знімати, сонце вийшло, зайшло, хмари, тучі, дощ, сонце знов і так далі. <laughs> І таким чином ви зможете прям класно знімати, налаштувати схему освітлення, і буде все просто неймовірно круто.
Що у нас зараз йде ігрошкола, яка називається «Як знімати себе самостильно». Ви вчитесь двом речам: як знімати себе самостійно, самому без допомоги інших, і стильно, так, щоб це виглядало сучасно, класно, динамічно.
І дуже стильно.
До речі, ми там розбираємо трендові сценарії, їх там три штуки, один з них дуже простий, ви його знімете, ну, взагалі easy.
Три штуки. Та я думаю, навіть Аміго його зніме, якщо що.
Навіть міг. Та навіть Дана, дочка, якій півроку, вона вже його зняла і виклала.
Дана вже зняла його.
Може, покажемо зараз тут десь?
Да, покажемо. Да, коротше, приєднуйтесь в ігрошколу. Ось ваше особисте посилання. Підключайте 4 уроки.
Це безкоштовно.
Дуже просто, дуже просто.
Дуже швидко пройти. Десь хтось проходить за одну годину, хтось за один день, хтось за 4 дні по-різному, але ті, хто проходять, точно про це не жалкують. І якщо ви почали проходити, але десь зупинились, забули, це ваш час, ми вам нагадуємо, йдіть туди і проходьте до кінця.
І там ви заробите знижку на наше повне навчання, нове, яке зараз готуємо, як знімати себе самоСТИЛЬНО, велика програма, п'ятитижнева, класна, будете знімати неймовірно круті відео <laughs> на розборах.
П'ятитижнева. Там Аміго буде теж з вами.
Приходьте, посилання ось тут, тисніть. Все починається з ігрошколи. Полетіли, полетіли, полетіли.
Пау!
Аміго.
<laughs>